Привіт всім, хто дивиться в цей час!
І на цей екран.
З вами Clips Club! І її ведучі Нец
І Геть. Крутіше крутого хіп-хопера може бути тільки 200 крутих хіп-хоперів.
Гурт 200 Boys зробили кліп «Ми бики» і вже завоювали купу відповідних прихильників.
Добрий вечір, міліція, я є майор Бик, чесний працівник, а запах мій чесник. Що ту має бути, хлопці, що ту таке? Драка серед ночі, ту не можна, козаки. Ви є арестовані, Микола, дай наручник. Всі підуть до камери, як пише той підручник. Будем розбиралися, хто не винуватий. Може той худий, а може ти патлатий. Пишемо заяву, що немає ручки. Тихо, зараз буде, ти патлата сучко. Всі ви наказання будете нести. В кого є 100 гривень, можете йти. Вже немає сили мені з вами тут сидіти. Маю на базарі мамі дзеркало купити. Діло є розкрите, козаки, ідіть до хати. Слухай, ти патлатий, ти сьогодні винуватий.
Задовбавшись від прихильників, 200 бойс почали шукати прихильників.
Вони зробили новий кліп. Ні-ні-ні, не так, як ви подумали, ми корови, а Монтана.
Дана пацанів міняє як перчатки, має у контакті статус депутатки. Вміє кожен тиждень в тата гроші брать. Через кожну фразу каже слово «б». Не падає корона, як головою верте, бо батя обіцяв, що подарує верту. Штрафи у гаївші возміщає ротом. Ми тепер знаєм, хто то.
Вона така Монтана, о-о-о, а звуть її Богдана, о-о-о. Вона така блатна, красива і стройна, вона така Монтана, о-о-о. Вона така Монтана, о-о-о, а звуть її Богдана, о-о-о. Вона така блатна, красива і стройна, Вона така Монтана, о, така жадана.
У когось є талант малювати,
У когось співати.
у когось бути восходящей звездой.
Що нам і продемонстрував модний співак Віталя.
Його хіти «Віталя» та «Віталя 2» вже завоювали прихильників по всьому інтернету.
Когда я мчусь на своем мустанге, ты не мчишься на нем.
Виталя один такой на планете. Благодаря Витале рождаются дети. Виталя недавно смотрел «Брата 2». Брат посмотрит Виталю 2.
А нещодавно вийшов його новий суперхіт
«Віталя 3».
Йоу. Виталя, я шикарный парень, музычка качает. Не, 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 не бойся новых удовольствий, паровозик едет, чух-чух-чух.
Коли дивишся кліп Леді Галі, то розумієш, що і в українському селі є справжні леді Гаги.
Леді Гага.
Дідь Роман.
О, такого ще не було. О, мене знає все село. Галя, ула-ла, кліп собі зняла я, мама з Італії вислала гроші. Я леді Галя і живу я в селі. У мене кури, пацята малі, гламурний пес. Уау-уау-уау, в стразах весь. Качаю біцепс і люблю турнічок. Цими руками я рву бурячок і варю борщ. Уау-уау, я баба мощ.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Леді Галя не зупинилася на цьому. Вона попросила свою маму вислати їй ще грошенят і зняла свій другий кліп
Леді Галя водку пей.
«Водку пей».
В Россию на гастроли я летела в клуб. А у трапа встретил мой хороший русский друг. Он сказал: гостиницу
Я не пущу, а шашлыком тебя на своей даче угощу. Хоу, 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 меня привез, за столом собрал. Хоу, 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 поесть не дал, а все наливал. Наливал, наливал и говорил мне: водку пей.
Что-то мало пьешь, бедняга.
Наливал, наливал и повторял мне: водку пей.
Круто выпить с Леди Гага.
Ну що, наш випуск підійшов до логічного кінця.
Чекайте нових випусків.
До зустрічі! Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Алло? У когось є талант малювати.
Когось співати.
У когось бути восходящою звіздою. Що нам не продемонстрував Віталя? Виталя, ты не самый модный парень, потому что есть Дж, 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 Бурда. Да.